Всім привіт! Іду я на базар по овочі, фрукти. Е, вже трохи пізня година для базару, десь одинадцята з чимось. Нарешті звернула в тіньочок. Е, кінець базару добрий тим, що вже ціни всі спускають, і поганий, що самі хороші фрукти вже давно купили. <laughs> Ну, якось так. Я щось останні тижні не сплю. В третій засинаю, деколи і в четвертій, і відповідно встаю пізніше. Треба якось міняти графік, але мені не виходить заснути і все. Ех. Сьогодні я хочу вам розказати, чому так сталося, що ми живемо з чоловіком окремо. Ех. Всі, хто живуть в Іспанії, знають історію з орендою нерухомості. Ми тут орендуємо е, квартиру, що зняти в оренду квартиру не так-то просто і взагалі не дешево. От. В співвідношенні до іспанських зарплат, до прикладу, ціна нерухомості дуже висока. Відповідно, ми шукали щось так поменше містечко, бо і ціни, відповідно, дешевші, бо в великому, я не знаю, напевно, щось більш-менш адекватне на нашу сім'ю, щоб не одна студія, а там хоча б якихось пару кімнат, то вже від тисячі євро коштує. Ну і плюс тут не орендодавець, можна сказати, обирає нерухомість, а власник нерухомості обирає собі, <laughs> кого він хоче заселити. Трошки інакше стоїть ситуація, тому що е, тут існує таке поняття, як окупаси. Люди, які незаконно займають квартиру або беруть в оренду, потім не платять. І поліція просто їх не може, не має повноважень виселити. Треба судитися, а комунальні сплачує власник. Ну, в общем, така якась нецивілізована, як на мене, історія. Така дивна. От. А якщо ще там діти, то то взагалі гибле діло. Відповідно, з дітьми і важче зняти нерухомість. А в нас, крім дітей, ще двоє тварин. Ну, це взагалі <laughs> з області фантастики. І плюс, крім того всього, треба мати робочий контракт е, і показати свої доходи. На момент переїзду ми нічого такого не мали. Відповідно, зняти нерухомість дуже важко. Майже неможливо з нашими умовами. Двоє дітей, двоє тварин і без трудових контрактів. От. Але <laughs> нам допомогли.
З цим питанням знайти квартиру, все ж таки зняти її. Без допомоги, напевно, нам би не вийшло знайти. І ми от тут зупинилися. Квартира гарна, симпатична, всі ми там довольні. В принципі, і, і наше містечко не таке і погане. Маленьке, звісно, але до великого міста тут недалеко. Якщо мати автомобіль, то взагалі кльове діло. Ну і хоч з одним питанням, можна сказати, повезло. Е, по приїзду ми почали активно шукати роботу. Вот. Ну і... Але навіть та, що освіта, та, що в Україні в нас є дипломи, досвід роботи, тут якби ні до чого. Тут навіть на звичайну фабрику, завод піти, і треба все одно знати мову на самі прості посади, от, щоб офіційно працювати. Е, е, мову, звісно, ми вивчаємо, але процес не такий швидкий, <laughs> як би хотілося, все дуже поступово. От. Головне не зупинятися, як то кажуть, бо деколи руки опускаються і здається, все, мені нічого не вдасться, це гібле діло. От, але потрохи, потрохи, що вже починаєш розуміти. Відповідно, е, при влаштуванні на роботу всі хотіли провести співбесіду. На такому рівні я і зараз не знаю мову, щось елементарне там. Я зрозумію, звісно, там добрий день, присядьте, як вас звати, то я розумію. А все решта то вже важче. Причому та співбесіда мала бути завжди по телефону. То якщо при такому контакту можна і перекладач включити, і міміку підключити, і все решта, то по телефону то взагалі нереально. І тут роботи ми ніяк не могли знайти. Ні я, ні чоловік. Нам було все одно, хто знайде роботу, хоч би я, хоч би він, а ще краще вдвох. От, але вдвох це теж проблема, тому що діти, дітей треба відвести в школу, забрати зі школи. Школу тут е, цілий рік до другої години, а літом до першої. От. Відповідно, якщо е, хтось другий би шукав роботу, то от або якась зміни якісь мали бути вдвох, які перекривали один одного, або робота на той час, поки діти в школі. З дев'ятої до першої, ну і то, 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 то на дев'яту їх треба завести, в другій забрати. То, відповідно, десь з пів десятої, напевно, до першої, якось так, до півдругої.
Ну, як ви розумієте, роботу ми тут не знайшли взагалі. Ну, в Іспанії важко з роботою, ми це все зрозуміли. Але то був повний ноль. Я, я би вже готова була на любу роботу, але взагалі не прибирання, нічого взагалі не світило. Відправляли резюме, навіть встали на біржу. Ну, ми розуміли, що все тільки бюрократія, але ніяк. І врешті-решт пошуків чоловік таки знайшов роботу. Але, на жаль, ця робота, ця фірма е, працює по всій території Іспанії, і вони е, е, пов'язані з е, збором конструкцій. І, і вони їздять по всій території Іспанії, навіть Португалії, а можливо і ще десь. Ну, вони забезпечують своїх працівників житлом. Вот. І чоловік поїхав, бо варіантів більше не було. Треба за щось їсти, пити і так далі. От. І тому він працює, він працював е, Квенка, це між Мадридом і Валенсією, десь так розташована, але ближче до Мадриду. А тепер в регіоні Сарагоса. А ми з дітьми в Мурсії. Якось так. Можливо, щось там з часом поміняється, і ми зможемо жити разом, бо це так трошки важкувато, звісно річ, коли сім'я отак по окремості живе. Ем, наприклад, переїхати до чоловіка, то треба знімати в тому регіоні е, квартиру. Це, може, і не була би така проблема, бо вони, в принципі, не живуть в великих містах, їх там десь поселяють теж в маленьких містечках, відповідно, ціни е, там нижче, але діти прив'язані до школи. І він там так само постійно міняє е, місце роботи, е, відповідно, їздити, переходити <laughs> ну, кожні півроку, а то і частіше в інше, в іншу школу, ну, це теж не варіант. І тут у нас досить хороші умови. І сподіваємося, що це якийсь тимчасовий етап нашого <laughs> життя. От. Може, вдасться краще мову вивчити і знайти щось обидвом. Отака ситуація. Добирання тут без власного транспорту дуже, дуже важка історія. Кожен раз це якийсь, я не знаю, квест. Чоловік був в десяти хвилинах їзди, наприклад, до нашого містечка і чекав на пересадку дві години автобуса з одного на другий, щоб доїхати десять хвилин. От, ну, коротше, така історія. дванадцять годин його остання дорога зайняла. До нас приїхав замучений дуже сильно.
Я приготувала для чоловіка борщ, а він потім нам приготував такий смачний банош. А? Нарешті разом. Борщ вдався смачний, ніби всім сподобався. Ідемо, розвідуємо ситуацію, який у нас тут басейн. Дар'я нам показує дорогу. Вона вже там була, та? Де ти, моя Дашка? Юка, це дерево. А я не знала, яке воно мощне. Оце парк. Ну, мені важко з цим змиритися. <laughs> Наявність дерев. Ну, отут от по краєчку, трошки там в кінці. І оце алейка з пальмами. От. Не знаю, чи їх тут взагалі видно. От. А за цією будівлею наш басейн. От вона як виглядає. Там от ще такий холмик цікавий і все. Він найбільший, але найлисіший, я не знаю. Поле парк. Так виглядають роздягалки. Це є дитяча або <laughs> для тих, хто з дітьми. Тут є окремі душові кабінки, тут от високі, чи для дорослих, чи для високих дітей. І от такі от, е, загальні душі. І тут, бачите, трошки низько спеціально для дітей розташований душ. От, туалети є з двох сторін, зі сторони басейну, зі сторони входу. І тут ми виходимо в критий басейн. Е, там ще дах я не, не, щось чомусь не зняла. Він ще відкривається на літо і, і закривається, такий шкляний. Він наразі був відкритий.
Є спеціально облаштовані крісла для інвалідів. Дуже багато інвентаря для дітей. Ех, мені аж захотілося дітей на гурток записати.
Дитячий басейн.
Вхід для дорослих коштує чотири дев'яносто п'ять євро, для дітей з чотирьох до сімнадцяти три дев'яносто. До чотирьох, я так зрозуміла, безкоштовно. От, нам вже п'ять. <laughs> Не попали ми в цю категорію безкоштовно. Але ми пізніше купили абонемент на двадцять квитків, коштує він шістдесят п'ять євро, це виходить по три двадцять п'ять за особу. В незалежності від віку, доросла чи дитина, це все одно вигідніше.
Дар'я трохи вміє плавати. <laughs> Знайшов собі дружбана якогось.
Три, два, один. Какие три минуты?
Юху!
Один, два, три.
А покажи, як ти робиш кувирок.
Три минут продержался, папа.
Я хочу, сына, чтобы мы с тобой пошли погрелись. Пойдем. Идем, я тебя полотенчиком обверну.
Я никуда не пойду.
Давай.
Ти як йог плавав, покажи. А, ти так плаваєш, молодець.
На наступний день ми вирішили з'їздити в Мурсію, подивитися рюкзак чоловіку, але в результаті нічого ми не знайшли, бо треба було такий великий, щоб він міг переїжджати, щоб речей багато влізало. А там все таки більш компактні, маленькі. Оце, <laughs> зверніть увагу, то, що лишилося від річки. Все вже давним-давно поросло.
Присіла поболтати з вами ще чуть-чуть. Ем, коли був чоловік, взагалі е, було бажання все знімати, бо в нас така завжди насичена програма. Е, Бо тих пару днів, що він тут буває, ми хочемо якось так і дітей розвеселити, і якось так, щоб нам було що згадати. Але ну, було не до телефону, якось всі сумуємо дуже один за одним. І, і потім ото от саме жахливе це коли приходить розуміння, що вже пора роз'їжджатися. О, то вже всі такі, е, всі діти ревуть, я реву, <laughs> чоловік теж не дуже веселий. Тяжкі ці моменти розставання. Ну, що поробиш, е, такі реалії сьогоднішнього дня. З вами говорю, побачила, о, бачите, бачите, їсть мій перець. От чого мої квіти гинуть постійно. Кармен! Що ти робиш? Що ти робиш, безсовісна собака? Ти чому їш мої квіти, а? Безсовісна, безсовісна. Ну що, ми з вами прощаємося з Кармен, та? До зустрічі, всім па-па. Ні, ну точно їсть. Безсовісно.